Уявіть собі, середина сімнадцятого століття. Східна Європа, ну, вона буквально палає. І от з цього хаосу, з попелу повстання, народжується щось абсолютно нове, неочікуване – козацька Гетьманщина. Як же так сталося і, що найцікавіше, як це змінило правила гри в усьому регіоні? Нумо розбиратися.
І от для цієї, по суті, новонародженої держави питання стояло рубо – як вижити? Навколо ж самі імперії, велетні. І козацтву довелося вирішувати одвічну дилему. Як така от, знаєте, маленька держава може взагалі втриматись на шахівниці, де ходять гіганти? Це такий собі стратегічний танець, який, до речі, ми бачимо в історії знову і знову.
Отже, все починається у тисяча шістсот сорок восьмому році. На сцену виходить Богдан Хмельницький і піднімає прапор повстання. І це, варто розуміти, був не просто якийсь локальний бунт. Ні, це був такий собі сейсмічний зсув, що просто взяв і перекроїв карту Східної Європи. Саме так народилася нова суверенна сила.
І от уявіть, з'являється цей абсолютно новий гравець. І, звісно ж, усі європейські двори просто завмерли і почали дуже пильно стежити. Гетьманщина – це була сила, з якою доводилося рахуватися. Її поява стала справжнім шоком для старого порядку. Всіх цікавило одне – хто ці козаки і чого вони хочуть. Але як на це все подивилася решта Європи? Ну, точно не було якоїсь єдиної думки. Зовсім ні. Треба пам'ятати, що континент тоді був глибоко розколотий через релігію, і це козацьке повстання, воно, по суті, лише підлило олію у вогонь цих старих суперечок.
І лінії розколу пролягли дуже чітко. З одного боку – католицька Європа, Франція, Іспанія, папська держава. Вони, звісно, стали на бік Польщі, бо бачили в козаках загрозу своєму світу. А от з іншого боку – протестантські держави, такі як Швеція чи Англія. Для них це була, ну, просто чудова можливість, шанс послабити своїх давніх католицьких суперників.
І знаєте, ніщо не ілюструє цю позицію краще, ніж слова папського нунція. Тільки вслухайтеся. Це наші перемоги або наші невдачі. Для них це була не якась там війна на околицях Європи. Ні, це була передова у великій битві за, так би мовити, душу континенту.
Але якщо подивитися з іншого боку цього розколу, то історія звучить зовсім-зовсім інакше. От, наприклад, в Англії, в оточенні Олівера Кромвеля, Хмельницького бачили ледь не героєм. Його називали нищителем польської шляхти і поборником їхньої справи. Ну, знаєте, класичне «ворог мого ворога – мій друг». І що ж ми маємо в підсумку? Гетьманщина опинилася, як то кажуть, між молотом і ковадлом. Щоб вижити, їй конче потрібен був могутній союзник. Але кому довіряти? Кожен варіант мав свої величезні ризики. А ставки були, ну, вищими не буває. На кону стояло саме існування держави.
Давайте просто подивимось на варіанти, які були на столі. З одного боку, на півдні Османська імперія. Величезна військова потуга. Але союзи з нею, з мусульманською державою, був, м'яко кажучи, ризикованим. З іншого боку, на сході Московське царство. Православні, єдиновірці, але зі своїми дуже великими амбіціями. От і дилема для Хмельницького – довіритися султану чи царю. Кожен шлях міг завести у прірву.
І врешті-решт Хмельницький свій вибір зробив – Москва. Це рішення, відлуння якого ми чуємо і досі, через століття. І все звелося до одного ключового драматичного моменту – Переяславської ради.
Отже, сцена була готова, Москва дала згоду, козацька старшина зібралася. Але саме в момент істини щось пішло не так. Московський посол просто відмовився присягати від імені царя. Для козаків, для яких взаємна клятва була основою будь-якої угоди, це, ну, це було просто нечувано. Справжнє порушення довіри.
І не треба думати, що це рішення було одностайним. Навіть близько – ні. Дуже багато хто з провідних козацьких полковників – Богун, Сірко, Дорошенко, цілі полки і навіть верхівка духовенства відмовилися присягати. Це був глибочесний розкол, який, по суті, став передвісником майбутніх проблем.
Але попри всі ці суперечки, угоду все ж уклали. Та що ж це була за угода? Давайте розберемося в деталях, бо, як то кажуть, диявол завжди криється саме в них.
Формально Гетьманщина ставала протекторатом. Що це означає? Ну, уявимо собі це як молодшого партнера в союзі. Тобто козаки зберігали повний контроль над своїми внутрішніми справами, але от у питаннях оборони і зовнішньої політики вже покладалися на Москву. Такий собі дуже крихкий баланс.
І якщо подивитися на папері, то угода виглядала досить непогано. Козаки зберігали свій устрій, свої закони, свої суди, свій спосіб життя. Їм навіть дозволялося вести власну зовнішню політику, ну, з невеликим «але», якщо це не суперечило інтересам Москви.
І ось, мабуть, головний здобуток для козацтва – реєстр у шістдесят тисяч шабель. Це ж не просто цифра, це була гарантія їхньої військової сили та їхнього соціального статусу. Це було саме те, за що вони роками боролися.
Але, звісно, за все доводиться платити. І ціна захисту була високою. В обмін на протекцію козаки мали сплачувати податки до царської скарбниці. І, що важливіше, погодитись на розміщення московських гарнізонів у своїх ключових містах, як от у Києві. Це було серйозне обмеження їхнього суверенітету.
Тож у підсумку це була, знаєте, така собі й угода. Гетьманщина отримала той самий щит, який був їй потрібен, щоб просто вижити у боротьбі з Польщею. Але за цей щит довелося заплатити частиною своєї свободи. Вони обміняли повну, абсолютну незалежність на обіцянку автономії.
І от ми підходимо до головного питання. Питання на мільйон. Що це було? Геніальний хід, щоб вижити, чи фатальна помилка, перший крок до поглинення? Відлуння цього рішення, прийнятого там у Переяславі, досі чути в регіоні. Воно формує сьогодення і майбутнє так, як Хмельницький, мабуть, ніколи й уявити не міг. Питання, над яким варто замислитись.